Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами, як завжди, Оксана Цибуля, Назар Задерій. Одразу переходимо до новин.
Е, Так, і
Акції протесту під Офісом президента. Розпочнемо саме з цього.
е, розпочнемо, будемо підсумовувати, так би мовити, цю історію з акціями під Офісом президента. Знаємо, що сьогодні е, ветерану російсько-української війни Владу Сорду обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Його підозрюють за статтею хуліганство. І за даними поліції, це він бив вікна у дверях Офісу президента під час акцій в суботу.
Трошки послухаємо, так, пряму мову.
От, ось є коментар Радіо Свобода. А, не, не так звук.
Зараз, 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 зараз.
В принципі, не ми з адвокатом будемо оскаржувати рішення, але нічого, в принципі, не змінилося, бо крім як на акцію в підтримку от побратимів, ну, ми нікуди і не виїздили з дружиною, ми так і працюємо насправді.
Спочатку.
Ну, ми з дому ж працюємо, ми з дому робимо книги, верстаємо їх, редагуємо, пишемо і так далі. Тому,
Як загалом сприймаєте те, що вам закинули цю підозру, чи є це політичним переслідуванням?
я думаю, так, просто, ну, знайшли най, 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 найагресивнішого, на їхню думку, який за сто метрів не дійшов до метро. Ну, власне, якось так і вийшло.
А скажіть, будь ласка, який був ваш мотив, коли ви розбивали вікна?
За порадою адвоката я не можу відповідати і не буду.
Є і процесуальні порушення, і пов-, і повні неузгодженості. Да? А, е, інкримінують, що був ніж, яким він намагався, е, з-, е, завдати тілесні ушкодження. Ну і зрозуміло, що ніякого ножу, ну, і ніяких тілесних ушкоджень, і навіть доказів, і навіть опису, кому тілесні ушкодження, які спроби, ну це повна нісенітниця. І більш того, прокурор, який прийшов у справу, він, е, не, е, не підтвердив належним чином свої повноваження. Було просто ксерокопія без підпису, е, призначення прокурорів. Ну, на жаль, суд не звернув на це увагу, але ми сподіваємося, що апеляція, е, дасть цьому раду.
Ну, трошки з звуком це зробимо.
Ну, ось маємо інформацію, що буде апеляція.
Ну, але мені подобається, що він добре в гарному такому гуморі розповідає про те, що дійсно все нормально. Ми як працювали з дружиною з дому, так і будемо працювати. Ну, але, як на мене, цього замало поліції. І по, щодо акції на Банковій, поліція відкрила ще одну справу. Тобто є затримані, один затриманий вже сьогодні Печерський суд виніс ухвалу, так? Є ще один затриманий, це сьогодні його затримали, і а, поліція відкрила ще одну справу
Так. Йому оголосили підозру, йдеться, вірніше, мабуть, ти маєш на увазі Сергія Філімонова, лідера руху «Гонор», так?
про підозру. Про підозру, так. Ну, так.
Йому сьогодні теж оголосили про підозру, і стаття теж хуліганство. От, і, до речі, Владу Сорду загрожує в'язниця на сім років.
Ну і слідчі столичної поліції за фактом події розпочали ще одне кримінальне провадження – це умисне знищення або пошкодження майна.
Так, і сьогодні, до речі, на сайті ем ве ес теж з'явився такий відеоролик, і там показали і, і назвали імена всіх підозрюваних, які брали от участь в тій акції в суботу під Офісом президента.
І до новин карантину у червоних зонах уряд заборонив ходити на, в, на вул-, без масок на вулицях та у парках. Ем, власне, ну, це не тільки парки, я хочу перерахувати, що, про що йдеться.
Угу.
За законом України про благоустрій до території загального користування належать це парки, пам'ятки культурної та історичної спадщини, майдани, площі, бульвари, проспекти, вулиці, пляжі, кладо...
Кладовище.
<laughs> ну, пляжі, кладовища. Ну, ти от посміхаєшся, а все ж таки, ну так, і кладовище. Ну і мені подобається ще таке е, уточнення інші території загального користування.
Окей, окей.
Ну, тобто, як на мене, це порада просто вдягати маску скрізь. Е, і також Кабмін заборонив роботу підвісних канатних доріг.
Шикарно. І ще можемо показати, нагадаємо, що все більше областей переходять, тобто їх МОЗ відносить до червоної зони карантину. І сьогодні е, Міністерство охорони здоров'я опублікувало ось таку чудову мапу. Ми бачимо, що у нас всього залишилось у жовтій зоні тільки Херсонська область. І маємо в червоній зоні... А, сьогодні до...
Ні, це, це не найновіша мапа, це вже просто є оновлена інформація. Так, у нас вісім областей взагалі, то й Київ.
Угу.
Бо тут ще Львів, він помаранчевий, а Львів вже в красній зоні, так, вже він червоній.
А, тут ще Львів, ну, не додали. Ну, варто зауважити, що коли це з'являється ця карта, то обмеження там червоної зони, якщо це червона зона, то вони починають діяти через дві доби.
Але так. Це чудове зауваження. І ще ми сьогодні з тобою розмовляли про те, що а як же уряд заборонив ходити без маски в місцях загального користування, так, ну, на вулицях. А до того ж уряд казав про те, що місцеве самоврядування самостійно має вирішувати, що робити на місцях. Ну, якби. Маємо те, що маємо.
Е, маємо те, що маємо.
Так, і у Дніпрі посилюють карантин, як вже ми казали, списку обмежень повного поки що немає. Але ми знаємо, що на сесії міської ради, яка відбудеться завтра, тобто, обмеж... тобто посилення карантину вступає в дію з четверга, в ніч на четвер з двадцять п'ятого березня, це опівночі, а вже завтра ми дізнаємося про те, який буде список обмежень.
Ну, але є, є деякий протокол під номером тридцять, ось, який опублікували сьогодні.
Попередньо.
Рішення ухвалила спеціальна комісія з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації природного характеру місцевого рівня. Так от там опублікований цей список обмежень. Ось, і там, в принципі, не такі вже й сильні, я б сказав, і жорсткі обмеження. Тобто там все продовжує працювати, але з карантинними, тобто карантинних норм.
З дотриманням карантинних норм, так.
Так. Наприклад, ось учні п'ятих-одинадцятих класів перейдуть на дистанційне навчання двадцять дев'ятого березня до тридцятого, тринадцятого квітня, якою йдеться в цьому документі. Дитсадки та молодші класи е, працюватимуть у звичайному режимі.
Ну, врешті так, дізнаємося все детальніше.
Громадський транспорт також повинен е, перевозити громадян тільки е, з сидячими місцями.
Я просто пам'ятаю цю ситуацію, коли я була в Дніпрі, коли був там локдаун, і коли обмежували пересування транспортом, то вводили спеціальні ці квитки, то після цього мер Філатов заявляв про те, що все ж таки вони більш так, скоріш за все, робити не будуть, бо ну, немає сенсу. Тому не знаю, подивимось, що там буде. І до інших новин.
Ну що, в Європейському Союзі ось засудили указ Путіна, який забороняє українцям володіти землею в окупованому Криму. І ось в Європейської правди є заява речника Європейського Союзу, і вони вважають це порушенням гуманітарного права, цей, власне, документ. Зацитую. <clears throat> Тому Європейський Союз не визнає цей указ і вважає, що набуття чинності черговою спробою примусової інтеграції незаконно анексованого півострова до Росії. Крим входить до складу України. Указ також є порушенням міжнародного гуманітарного права, оскільки це ще один крок на шляху доведення російського громадянства на півострові. Він призвів до свавільного позбавлення власності.
Ну, врешті тут і коментувати нема чого, бо взагалі це
А...
невизнана, не, ну, нема про що казати.
Ну, цей указ, власне, Путін підписав двадцятого березня. І він це порушення закону.
Він не діє на території України. Це найголовніше. І міжнародного теж.
Крим – це Україна.
Так, міжнародних норм також.
Так. Власне, друзі, це всі новини у нас.
Це всі новини.
Більше читайте на сайті U M N крапка U A. Підписуйтесь на наші соцмережі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам фінансово. Там всі реквізити на нашому сайті є. Заходьте, дивіться, будь ласка, нам важлива ваша підтримка. Ну а з вами були Назар Здерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.